З-під пензля малечі ініціативна група «Свій за свого» взялася збирати допомогу військовим через дитячі малюнки. Щоб закупити необхідне для прикарпатських бійців, що воюють в зоні АТО, активісти оголосили благодійну мистецьку акцію. За символічну суму у тисячу гривень розпродуватимуть картини маленьких художників з Галицької малої академії народних ремесел, Надвірнянської, Верховинської, Рогатинської, Тернопільської та Підпечарівської мистецьких шкіл.
Вони є всі щирі і, і, якби, і справжні. Роботи тут є не оформлені, тобто якщо вже людина собі вибере роботу, то ми вже е, готові будемо ці роботи е, тоді оформляти. Треба нам, мабуть, всім розуміти, що навіть в тилу ми якось мусимо, мусимо щось робити. Тобто зрозуміло, що якщо добре, хто, якщо хтось знає, що він вже робить в, в, в межах цього нового, щодня нового цього життя.
Усі виручені від продажу гроші активісти обіцяють спрямувати на закупівлю необхідних речей для четвертого батальйону Нацгвардії, що наразі дислокується в Івано-Франківську. Та якщо питання із захистом бійців на сьогодні практично вирішене, то актуальною проблемою залишається нестача медикаментів та якісної оптики.
Час міняється. Якщо ще два тижні тому всі говорили про бронежилети і каски, то зараз це питання вже закривається, держава його закриває. Але поки що держава ще не дійшла, наприклад, до оптики, до оптичних прицілів. А це дорогі речі. Хороший прилад нічного бачення – це сім з половиною тисяч гривень. Це те, яке... Бо спочатку ми купляли щось таке слабше, ми ще самі не знали, що треба. А зараз ми вже чітко знаємо, що повинна бути дальність і кратність там більше восьми, і ми вже починаємо розуміти, що треба нашим хлопцям.
Придбати собі малюнки небайдужі можуть там, де власне ці картини і мешкають довший час – світлиці Муляровій. До слова, шість дитячих полотен активісти уже продали. Ці гроші підуть на спорядження для прикордонника, котрий нині несе службу на українсько-кримському кордоні.